Законом України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер тисяча сімсот сімдесят чотири вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України внесено низку змін до Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які набули чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Що саме зазнало змін, розповість заступник начальника головного управління Д Ф С у Тернопільській області Сергій Господарик. Як буде здійснюватись нарахування єдиного внеску підприємцями-платниками спрощеної системи оподаткування?
Єдиний внесок для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, нараховується на суми, що визначаються такими платниками самостійно для себе, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. При цьому сума єдиного внеску за місяць не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску – сімсот чотири гривні. Водночас, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та віднесені до першої групи платників єдиного податку, мають право сплачувати єдиний внесок у сумі не менше за нуль цілих п'ять десятих мінімального страхового внеску – це триста п'ятдесят дві гривні, із зарахуванням відповідних періодів здійснення підприємницької діяльності до страхового стажу, тобто пропорційно сплаченому єдиному внеску.
А як будуть нараховувати єдиний внесок фізичні особи-підприємці, загальна система оподаткування та особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність?
Базою нарахування є сума доходу, прибутку, отриманого від їх діяльності, що підлягає оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску на місяць. З дві тисячі сімнадцятого року, у разі, якщо такими платниками не отримано дохід прибуток у звітньому році або окремому місяці звітнього року, вони зобов'язані визначити базу нарахування, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. При цьому сума єдиного внеску за місяць не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску – сімсот чотири гривні.
Чи є зміни у сплаті єдиного внеску?
Терміни сплати єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців, в тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, залишились незмінними. Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний квартал до двадцятого числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується єдиний внесок. Фізичні особи-підприємці, які застосовують загальну систему оподаткування, зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний рік до десятого лютого, наступного за звітним. Особи, які провадять незалежну професійну діяльність, зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний рік до першого травня.
Року наступного за звітним.
Хто звільнений від сплати єдиного внеску?
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, та фізичні особи-підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, звільняються від сплати за себе єдиного внеску, якщо вони є пенсіонерами за віком або інвалідами та отримують відповідно до закону пенсії. Зазначена норма не застосовується до осіб, які провадять незалежну професійну діяльність.
Який розрахунок сум єдиного внеску до сплати у дві тисячі сімнадцятому році?
Законом України про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік визначено, прожитковий мінімум для працездатних осіб на дві тисячі сімнадцятий рік складає з першого січня тисяча шістсот гривень, з першого травня тисяча шістсот вісімдесят чотири гривні, з першого грудня тисяча сімсот шістдесят дві гривні. Мінімальна заробітна плата у дві тисячі сімнадцятому році становить три тисячі двісті гривень. Максимальна величина бази нарахування єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, на дві тисячі сімнадцятий рік становитиме з першого січня сорок тисяч гривень, з першого травня сорок дві тисячі сто гривень, з першого грудня сорок чотири тисячі п'ятдесят гривень. Таким чином, якщо сума доходу прибутку на місяць перевищує цю суму, то єдиний внесок сплачується лише з максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, яка встановлена законодавством. Тобто максимальна сума єдиного внеску, яку необхідно сплатити фізичній особі, підприємцю та особі, яка провадить незалежну професійну діяльність, за дві тисячі сімнадцятий рік складатиме з першого січня вісім тисяч вісімсот гривень, з першого травня дев'ять тисяч двісті шістдесят дві гривні, з першого грудня дев'ять тисяч шістсот дев'яносто одна гривня. Оскільки для фізичних осіб-підприємців, в тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, крім фізичних осіб-підприємців, віднесених до першої групи платників єдиного податку, та осіб, які провадять незалежну діяльність, сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску за місяць, у якому отримано дохід. То мінімальна сума єдиного внеску для таких осіб за дві тисячі сімнадцятий рік становить сімсот чотири гривні. Для фізичних осіб-підприємців, віднесених до першої групи платників єдиного податку та які скористалися зазначеною нормою, мінімальна сума єдиного внеску у дві тисячі сімнадцятому році становитиме триста п'ятдесят дві гривні. Водночас страховий стаж таким особам буде зараховуватись пропорційно сплаченому єдиному внеску.
Що розуміють під мінімальним страховим внеском та максимальною величиною бази нарахування єдиного внеску?
Мінімальний страховий внесок – це сума єдиного внеску, що визначається розрахунково як добуток мінімального розміру заробітної плати на розмір внеску, встановлений законом на місяць, за який нараховується заробітна плата, дохід, та підлягає сплаті щомісяця. Максимальна величина бази нарахування єдиного внеску – це максимальна сума доходу застрахованої особи на місяць, що дорівнює двадцяти п'яти розмірам прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом, на яку нараховується єдиний внесок.
Як буде здійснюватися сплата єдиного внеску у разі припинення підприємницької чи незалежної професійної діяльності та подання відповідної звітності?
Фізична особа-підприємець позбавляється статусу підприємця з дати внесення до Єдиного державного реєстру запису про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Таким чином, у разі припинення діяльності фізичні особи-підприємці та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, зобов'язані подати самі за себе звіт із зазначенням типу форми ліквідаційна. Останнім звітнім періодом буде період з дня закінчення попереднього звітнього періоду до дня державної реєстрації припинення підприємницької діяльності. Термін сплати зобов'язання настає в день подання звіту з позначкою «ліквідаційний». Крім цього, зняття з обліку фізичних осіб-підприємців, в тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування, здійснюється органами фіскальної служби на підставі відомостей з реєстраційної картки, наданих державним реєстратором, а осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, за їхньою заявою, після проведення передбачених законодавством перевірок платників, звірення розрахунків та проведення остаточного розрахунку.
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року втрачає чинність стаття двісті дев'ята Податкового кодексу України, яка регламентує умови застосування спеціального режиму оподаткування діяльності у сфері сільського та лісового господарства, а також рибальства. Про що необхідно повідомити насамперед таких платників, розповість заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування П Д В та контролю за відшкодуванням П Д В, управління податків і зборів з юридичних осіб, Головного управління Д Ф С в Тернопільській області Андрій Мамрош.
Починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, у зв'язку з скасуванням спеціального режиму оподаткування П Д В, усі сільгоспвиробники, які зареєстровані як суб'єкти спеціального режиму оподаткування, переведені на загальну систему оподаткування П Д В. При цьому для переходу на загальну систему оподаткування від сільгоспвиробників не вимагається подання заяви про зняття його з реєстрації як суб'єкта спеціального режиму оподаткування або про його реєстрацію як платника П Д В на загальних підставах. Таке виключення з реєстру суб'єктів спеціального режиму оподаткування здійснено на підставі рішення контролюючого органу. Починаючи з податкової звітності за перший звітній податковий період дві тисячі сімнадцятого року, сільгоспвиробники подають до Д Ф С виключно податкову декларацію з позначкою нуль один десять, у якій відображаються розрахунки з бюджетом за всіма операціями такого сі-, сільгоспвиробника. Від'ємне значення різниці між податковим зобов'язанням і податковим кредитом за останній звітній період перебування на спеціальному режимі переноситься до податкової декларації з позначкою нуль один десять за перший звітній період дві тисячі сімнадцятого року. Додаткові електронні рахунки будуть закриті після проведення розрахунків з бюджетом. Для сільськогосподарських товаровиробників, які застосовують місячний податковий період з тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Для сільськогосподарських товаровиробників, які застосовують квартальний період з двадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Реєстрація податкових накладних або розрахунків коригування, складених сільськогосподарськими товаровиробниками за операціями з реалізації товарів чи надання послуг сільськогосподарського призначення, проведеними у дві тисячі шістнадцятому році, буде здійснюватися до п'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року включно.
З четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року в зв'язку з об'єднанням громад, сіл, селищ, міст відкрито рахунки з обліку надходжень до бюджетів об'єднаних територіальних громад, місцеві ради яких набули повноважень за результатами перших місцевих виборів, що відбулися у грудні дві тисячі шістнадцятого року. Більш детально про нові рахунки розповість начальник управління моніторингу доходів та обліково-звітних систем Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Наталія Волошинович.
У зв'язку з об'єднанням у дві тисячі шістнадцятому році територіальних громад сіл, селищ, міст рахунки для зарахування надходжень будуть відкриті лише для центрів об'єднаних територіальних громад, а по радах, які увійшли до їх складу, рахунки будуть закриті. Звертаю увагу, що з четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року вводяться в дію рахунки для зарахування надходжень до об'єднаних територіальних громад лише за кодами класифікації доходів бюджету, які були передбачені у рішеннях про місцеві бюджети на дві тисячі шістнадцятий рік та інформації органів, що контролюють справляння надходжень до бюджету, отриманої у дві тисячі шістнадцятому році. У подальшому рахунки довідкриваються, перевідкриваються згідно з рішенням про місцеві бюджети об'єднаних територіальних громад на дві тисячі сімнадцятий рік та інформацією органів, що контролюють справляння надходжень бюджету, отриманої у дві тисячі сімнадцятому році. Довідково нагадаю, що відкриття рахунків для зарахування надходжень до бюджетів здійснюється згідно із порядком відкриття та закриття рахунків в національній валюті в органах Державної казначейської служби України, затвердженим наказом Міністерства фінансів України від двадцять другого червня дві тисячі дванадцятого року номер сімсот п'ятдесят вісім.
Крім того, в Головному управлінні Д Ф С в області повідомляють, що з січня дві тисячі сімнадцятого року рахунки для зарахування надходжень територіальних громад, сіл, селищ, міст, що увійшли до складу новоутворених об'єднаних територіальних громад, закрито. Картотеку висновків на повернення помилково то або надміру зарахованих коштів, контроль за справлянням яких покладено на органи Державної фіскальної служби України по територіях, рахунки яких закриваються, буде повернуто. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України.